Вітаю вас, церква, шановні гості. Хочу привітати вас зі святом. Христос народився. Сьогодні сьоме січня. Частина України продовжує святкувати Різдво. Минулої неділі, коли ми з вами збирались на богослужіння, я наголосив про те, що ми з вами святкуємо не дату, а ми святкуємо подію. І це є Різдво Христово. Тому ми з вами продовжимо сьогодні розмірковувати над Різдвом і подумаємо про те, що воно для нас означає. Біблія розповідає, що Бог двічі укладав завіт з людьми. Перший завіт був, Бог уклав з народом, який він сам собі обрав. І це були євреї. А ми з вами живемо у другому завіті, який почав діяти під час приходу Ісуса Христа у цей світ, коли Христос народився. Потім Христос вирос і почав проповідувати про Царство Боже. І коли Христос навчав учнів, Він про новий заповіт казав наступне. Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, двадцять другий розділ. Це описує нам, коли Христос зібрався з учнями на вечерю і дав заповідь. Але давайте прочитаємо двадцятий вірш. Так само і чашу по вечері, кажучи, ця чаша нові, новий заповіт у моїй крові, яка за вас проливається. Тому Різдво вказує на те, що Бог реалізує свій план спасіння. Перший завіт був побудований на законі, тобто на заповідях і на пророцтвах. Бог казав через пророків, які жили у різних місцях, у різні часи. Пророцтво вказувало на повноту часу, як Олександр перед причастям казав, коли настав час, да? Тобто повнота часу, при настанні якого Бог пошле Месію, який врятує народ. Прочитаємо з книги пророка Міхея, п'ятий розділ з першого вірша. Ці пророцтва я хочу вам показати, які були е, сказані через пророків за деякий час.
І коли ми з вами бачимо, що вони е, виконались, тобто здійснилися всі, це є підтвердження Божої присутності і що Він виконує кожне своє слово, яке Він дав е, нам. І так, пророк Міхей. Ти ж, Віфлієме Єфрато, найменший серед юдиних тисячників, з тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі. Хоч його походження від початку, від часів віковічних. Тому будуть залишені нащадки Ізраїля лише до часу, поки породілля народить, після чого залишок його братів повернеться до Ізраїлевих синів. Коли він повстане, то пастиме Господню силою і в славі імені Господа свого Бога. Вони житимуть у спокої, оскільки його велич сягатиме всіх країв землі. Ось таке пророцтво, яке ми з вами бачимо. Оскільки нова ера Сіону почнеться з народження Месії у Віфліємі, то Міхей робить висновок, що Бог залишить Ізраїля, доки не народиться Месія, що має народити. Це пророцтво виповнилося приблизно через сімсот років через праведних Захарію та Єлисавету, Симона та Анну, Йосипа і насамперед Марію. Ми бачимо ланцюжок подій, який веде до Різдва, народження Спасителя, про яке розповідає євангеліст Лука. Захарія і Єлисавета. Давайте згадаємо про цю історію. Біблія розповідає, що вони були людьми похилого віку, були праведні перед Богом і не мали вони дитини. Бог через ангела дав обіцянку, що у них буде дитина. Знаєте, дуже багато в Біблії а, таких людей, які, яких Бог запросив до свого плану, і ми бачимо, що вони не мали дітей. Наприклад, Авраам з Сарою теж були похилого віку і не мали дітей. Але Бог сказав, що я дам вам дитину, і а, від тебе піде народ, народ Божий. Так само ми, ми бачимо, що Бог каже Захарії і Єлисаветі, що у вас буде дитина. За те, що Захарія не повірив, Ангел сказав, що той буде мовчати до того часу, до того дня, поки не збудеться пророче слово. Прочитаємо в Євангелії від Матвія, перший розділ шістдесят другого вірша. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дошечку, написав слова «Його ім'я Іван». І всі здивувалися. В ту мить відкрилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. Тобто, коли Єлисавета вже народила хлопчика, люди почали питати в неї, як ти хочеш, щоб ми його назвали? Вона каже, Іван. Вона, ні, підемо до Захарія, бо щось не те. Бо зазвичай давали хлопчику ім'я батька або дідуся. І як написано в тексті, що вони очікували, що вона дасть ім'я Захарії цьому хлопчику. Але коли спитали уже у Захарії, то він ще не міг говорити і написав ім'я його Іван. Це пророк Іван, який буде пророчить. Потім Захарія говорить Духом Святим пророцтво, яке буде виконано з часом, звертаючись до народженого сина. Давайте прочитаємо сімдесят шостого вірша. «І ти, дитина, будеш названа пророком Всевишнього, бо ти йтимеш перед Господом, щоби приготувати йому дорогу, щоби дати пізна... щоби дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, аби через превелике милосердя нашого Бога, в якому нас відвідає схід з висоти, освітити тих, які перебувають у темряві та в смерте, смертній тіні, спрямувати наші ноги на дорогу миру. Ось така мета приходу Месії. Головна думка Різдва у цих словах: з приходом Ісуса Христа освітити тих, які перебувають у темряві та в смертній тіні. Що це за темрява? Темрява гріху, за який одне покарання – це смерть, у якій перебувають всі люди.
Немає ні однієї людини, яка може називатися сьогодні безгрішною, окрім, окрім Ісуса Христа. Він прийшов, щоб позбавити людей від влади гріха. Але люди не зрозуміли. Вони сьогодні чекають всього, чого завгодно, але не головного дару від Господа. Він виводить з темряви гріха у світ святості, зі світу гордині у світ смирення, зі світу скорботи у світ радості, світ віри і спасіння. І ті, хто спроможний пізнати, пізнати цю істину, входить на попередодні Царство Боже, чекаючи, коли будуть насолоджуватися повнотою Божою у Його присутності. Давайте прочитаємо ще одну біблійну історію, це історія Симеона. Євангелія від Луки, другий розділ з двадцять шостого вірша. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світла відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». Ще, ще один доказ того, що Божі слова пророчі були також виконані. Ми бачимо, що він, по словам Божим, не мав померти, тобто піти з життя, поки він не побачить. Тобто це вказувало на те, що відбудеться в часи життя цього чоловіка. Хтось може сказати, а якщо б він через тисячу років? Ні, Бог уже запланував, тому він знав, що цей чоловік побачить народження Ісуса Христа. Дуже цікаво, пророцтва прозвучали і деякі речі вказували на те, що пророцтво здійснюється. Але є головне запитання. Чому євреї не побачили і не повірили в Христа?
Пам'ятаєте, Христос казав такі слова: «Прийшов до своїх, і свої мене не прийняли». Швидше, швидше за все, вони не прийняли його тому, що в них було сформовано конкретне очікування від пришестя Месії. Як вони бачили е, пришестя Месії, як сильного лідера. Вони, напевно, чекали царя, який звільнить їх від римлян, дасть процвітання народу, як було за часи Давида та Соломона. Тобто вони пам'ятають, як Бог давав благословіння народові через цих царів, так і дасть через того посланого Месія, що буде царем, який звільнить наш народ. Як тільки прихід Месії не потрапив в рамки їхнього очікування, вони засудили його на смерть. Так буває і з віруючими людьми. Як тільки Бог не чинить так, як нам бажається, або не виконує наші молитовні бажання, не дає місця, не дає міцне здоров'я, благополуччя, комфорт і так далі, то людина відмовляється від Господа. Тому що його очікування були не виправдані. На його погляд, з ним чинять несправедливо. Основний урок, який ми можемо отримати через Різдво. Зверніть, будь ласка, увагу. Бог обрав незвичайний спосіб з'явитися, явити нам Месію. Народитися не в царській сім'ї, а в звичайній родині. Не у царських палатах, а у хліву. Пішов з вісткою про народження дитини не до царя, да, а до бідних пастухів. В'їхав Ісус Христос до Єрусалиму як цар, сидячи на ослі, але був царем неземного царства. Тобто ми бачимо таке е, прообраз, що іноді люди малюють в, сво, в своєму розумі деякі картини, як Бог буде чинити, як Бог буде рятувати. Да? Але ми побачимо, що Бог послав в цей світ дитину.
Бог, який воплотився в тіло людське, прожив людське життя і почав своє служіння. Почав шлях до гори, де він помре, як ягня, як ми прочитали, яку принесуть на заклання. Ми бачимо, що Бог суверенний, і Він запрошує до себе людей на Його умовах. Пам'ятайте про це. Якщо ми мріємо про спасіння, то нам потрібно змиритися перед Ним, знати Його і знати Його заповіді, і виконувати їх. Що є смиренність і покірність, що дозволяє сьогодні людині приймати Його волю, незалежності від волі людської. Бо, як ми прочитали, євреї, які знали пророцтво, але не розпізнали, що це і є Христос, якого вони очікують. Бог здійснює свій план, реалізуючи план спасіння. Знаєте, сьогодні, коли я бачу людей, які святкують Різдво, ну, я маю на увазі в, в світі, то люди очікують від Бога благополуччя, подарунок під ялинку на Різдво. Хтось, може, забажав новий комп'ютер, хтось нову книжку або ще, ще щось. Але Різдво і спасіння Боже – це не є щось земне. Про це пише апостол Павло в посланні до Римлян, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Давайте прочитаємо. Адже Царство Боже не їжа і не пиття, пиття, а праведність і мир у радість у Святому Дусі. Тобто Павло каже, що Христос прийшов не для того, щоб нам дарувати життя, благополуччя, благословіння у цьому світі. Головна його мета – дарувати нам втіху, прощення від гріхів і відкрити двері у Царство Боже. Але я хочу також наголосити, що Біблія вчить, якщо ми вже е, чинимо так, як Бог нам каже, то Він дасть нам благословіння і для цього життя.
Тобто Бог каже, що перш за все ми вам потрібно навчитися і шукати Царство Боже, а все, що для нашого життя, тобто для цього світу, для нашого тіла, для наших рідних, буде додаватися. Але головне, щоб люди не переплутали. Бо іноді люди очікують благословіння для життя і не шукають, тобто пропускають повз себе Різдво, тобто спасіння, яке було відкрите через народження Ісуса Христа. З народженням Ісуса Христа прийшов в цей світ мир з Богом. Пам'ятайте, ми через Його жертву можемо примиритися з Богом, бо сьогодні гріх нас від'єднує від Нього. Чому нам необхідно прийти до Бога? Ось таке питання. Щоб скористатися Різдвом. Тобто з приходом Ісуса Христа і з Його місією. Бо Різдво – це визволення людини від смерті. Пам'ятайте, ми без Бога вмираємо. Немає зв'язку з джерелом життя. Ну, іноді люди кажуть, ні, ну зачекайте, якщо я не йду за Богом, я ж не помираю одразу. Згадайте, що було з Адамом і з Євою. Вони не померли одразу, коли вони а, зробили гріх, тобто не послушались Бога і взяли плод з дерева, з якого була заборона. Але вони помирали повільно у цьому житті. Чому може радіти сьогодні віруюча людина? Тому, що наше ім'я записане у книгі життя, що ми очікуємо Царства Божого, коли настане час, Господь нас а, візьме до себе. Ще потрібно пам'ятати, що без Бога наше життя не має сенсу. З Ним ми маємо сенс. Тяжіння до Нього, сенс життя, щоб шукати Бога Творця. Хочу вам побажати в кінці свого звернення до вас, щоб кожен з нас зрозумів смертельну небезпеку гріха. Бо люди сьогодні граються з гріхом, насолоджуються дехто гріхом, але відплата за гріх – смерть. Вічне вмирання.
Біблія розповідає, що коли настане час і Господь збере всіх віруючих людей, то віруючі люди будуть житимуть з Богом, радіти. Все, всі інші будуть знаходитися в місці постійних мук, постійної смерті. Дехто пропонує порівняти, наприклад, з голов... з головною болю або зубним болю, коли ти вже не знаєш, куди дітися, ти не можеш ні спати, ні сидіти, нічого робити. Він постійно турбує цей біль. І це таке враження, що іноді ніколи не закінчиться. Ось така смертельна небезпека чекає тих, хто обирає гріх. Що ми можемо ще зробити, щоб уникнути цього, цього покарання? Довірити своє життя Богу, тому, хто помер за нас. Бо написано послання до Римлян, третій розділ, двадцять п'ятий вірш. Його Бог дав як жертву примирення у його крові через віру, щоб показати своєю правед... справедливість у прощенні раніше вчинених гріхів. І так, що ми можемо сьогодні зробити? Бігти до церкви, через яку Він рятує. Шукати спілкування з Богом. Розумію ли я сьогодні той факт, що я спасен, що я врятован Господом, що жертва Ісуса Христа сьогодні мною була прийнята? Якщо, е, не на, якщо ми не маємо цієї впевненості, то сьогодні Бог дає кожному з нас можливість скористатися цією жертвою, отримати впевненість через визнання Його спасіння. Тому нехай Господь благословить кожного з нас, щоб Різдво, тобто жертва Ісуса Христа, яку Він віддав через те, що віддав життя на хресті, не пройшло повз нас. Щоб Різдво для кожного з нас було на протязі всього на, цього року. Хай воно супроводжує нас, веде нас до Царства Божого, бо Бог нам вказує шлях до життя вічного. Нехай Господь благословить вас.